Привіт! Вас вітає GudHub, платформа для створення no-code додатків під будь-які потреби бізнесу. На попередньому розділі ми з вами навчилися створювати додатки та робити їх базове налаштування. Тепер розглянемо можливості наповнення таблиць даними. Для зручності взаємодії користувача з функціоналом GudHub вам надається кілька варіантів для наповнення даними вашого додатку. В цьому розділі розглянемо варіанти, які не потребують залучення I T-фахівців. На верхній панелі вашого додатка для додавання елемента в таблицю клікніть кнопку Add Items. У наступному вікні вам доступна форма для створення нового елементу, відповідно з полями для наповнення інформації. Давайте створимо тестового юзера. В поле вводу спочатку введемо ім'я, прізвище, номер телефону та електронну пошту. Після того, як ви ввели всі необхідні зміни, клікніть кнопку Apply. Наш клієнт створений. Якщо ми перейдемо на початкове вікно, відповідно ми бачимо третій номер списку створений наш клієнт.